Всім привіт! Сьогодні третє вересня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі сорт персика Flemin'Furi P F двадцять три. На даний час вже достатньо зрілих плодів, вже десять плодів було знято. Хочу показати вам навантаження. Це в даного дерева друге плодоношення. Минулий рік був один сигнальний плід, а зараз є що показати вам. Дерево трошечки я перевантажив, на вже плоди зняті, а на сонечку плоди ще залишились. Дуже мене порадував. Гарний має калібр плодів. Гарно завантажився. Зараз ми перевіримо на вагу, покажу вам, який він всередині. Зірвав я чотири плодика, перевіримо на вагу. Від меншого двісті шістдесят шість, триста шість, триста п'ятдесят шість, триста дев'яносто два грами. Такий він в розрізі. Кісточка вільна, дуже легко відділяється. Перші плоди, які падали, були трошки з кислинкою. Зараз кислоти я не відчуваю. Соковитий, сок, соку достатньо в нього, дуже смачний, дуже мені подобається. У мене раніше ріс п'ять років даний персик, але пропав, був посаджений не в вдалому місці. Дуже мені подобається, вартий уваги на такі терміни мати такий персик. Зараз персиків в мене мало достигає. Був в мене P F двадцять чотири нуль нуль сім, сигнальне плодоношення, один плід. Дуже схожий, також кісточка відділяється і також солодкий. Вже як буде в нього більше навантаження на молодому, їх можна буде зрівняти. Бо мені цікаво відмінність. Хтось каже P F двадцять три, хтось каже двадцять чотири нуль нуль сім кращий. Ну, побачимо. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, до побачення, хай вам щастить.